Херсонська обласна бібліотека для дітей до ювілею Кобзаря започаткувала унікальний проект «Шевченкіана нашої родини». Він покликаний зібрати і зберегти сімейні історії, пов'язані із іменем Тараса Григоровича та його творчістю. У кожного українця свій шлях до Шевченка, своя сімейна історія, пов'язана із поетом. Є родини, що зберігають як сімейну реліквію старовинний прадідівський кобзар або вишитий бабусею з любов'ю Шевченків портрет. А хтось із наших сучасників веде свій родовід від Шевченкового роду. Комусь невмирущі Шевченкові рядки допомогли зробити правильний життєвий вибір. Улюблений народом образ поета знаходить відображення й у власній творчості його талановитих шанувальників. І діти, і дорослі співають пісні на слова Тараса, грають у його п'єсах, пишуть вірші та оповідання про Шевченка та за мотивами його творів. Таких історій чимало, в кожної родини вона своя. Саме такі історії ми і збираємо до нашого відеоальбому. Наталя Василівна Кумейська – заслужений учитель України. На її рахунку тридцять п'ять років педагогічного стажу. За цей період вона, учитель-мовник, до творчості Великого Кобзаря долучила більше ніж п'ять тисяч вихованців, учнів гімназії номер двадцять імені Бориса Лавреньова. Кумейський Ростислав – переможець міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка, отримує стипендію Президента України.
Для мене Тарас Шевченко – це все. Це гордість України, це наш геній, це світоч, світоч світового масштабу. Силою свого таланту він піднісся до вершин світової слави. Розумом він осягнув все те, що діялося навколо нього, але не тільки осягнув, а й усвідомив, переосмислив і прорік. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І тепер, працюючи вчителем української мови і літератури, я намагаюся привчити людей любити Шевченка як особистість, любити його твори і розуміти їх. Цьому я навчала і власних дітей. І тепер, коли підріс мій онук, я намагаюся, щоб і він перейнявся долею великого сина України і полюбив його твори. Бо вони вчать нас бути справжніми людьми, справжніми громадянами незалежної України.
Я взагалі люблю читати, а коли більше познайомився з творчістю Тараса Григоровича Шевченка, то зрозумів, що це гордість української нації, це її світоч. З радістю приймав участь у творчому конкурсі імені Тараса Григоровича Шевченка. А коли отримав таку перемогу, був надзвичайно щасливий. Мрію побувати на могилі Кобзаря, сказати такі слова. Любий дідусю Тарасе, твій заповіт виконано, тебе ніколи не забуде Україна. Низький уклін тобі, поете, від нащадків. Радий, що я одного роду племені з тобою. Запевняю, ми продовжимо твою справу. На згадку прийми невеличку поезію. Колись народ наш тяжко жив, о як же він страждав, боротись з ворогом почав, за щастя людське, за свободу. А також мрію він здійснив, що радо на Вкраїні люди стали жити.
Створи власну сторінку в нашому сімейному відеоальбомі і ти.